Я почала розбиратися і хочу сьогодні з вами поговорити саме про ринок нерухомості. І хто ще не зі мною, обов'язково приєднуйтеся, тисніть на дзвіночок. Ми з вами сьогодні поговоримо про ринок нерухомості саме на сьогоднішній день. І в Dnipro, і взагалі в Україні, і у світі. Як е, я взяла по підсумки від лун, е, вони е, показують, що в двадцять другому році, якщо ми беремо інтерес до купівлі квартири з двадцять другого року, то він різко обвалився двадцять четвертого лютого двадцять другого року, і, е, і тут це тривало майже цілий місяць. Е, тоді купівлі квартири упали на сімдесят відсотків, тобто ринок обвалився на сімдесят відсотків, не на вісімдесят, а на сімдесят. Далі, е, березень двадцять третього року, трішечки на десять відсотків піднявся цей ринок. Потім знову він падав, і все це залежить, і все залежало, звісно, від, від ситуації на фронті. У двадцять третьому році, двадцять другий рік, друзі, на кінець березня ринок працював на п'ятдесят відсотків нерухомості. Дуже багато ще і зараз зупинилося будівництв. У двадцять третьому році він потихеньку-потихеньку, як ми бачимо по криві, він потихеньку повзе вгору. Починаючи із січня, піднімається шістдесят відсотків, потім сімдесят, вісімдесят, вісімдесят відсотків. Він у нас був ринок нерухомості в, в липні двадцять третього року. Зараз же ринок нерухомості застиг і мовчить. І от саме на сьогоднішній день так, ринок нерухомості сягає сімдесят-вісімдесят відсотків від довоєнного рівня. Але, ну, так як ми бачимо і як пишуть, що частина покупців поки що витримують паузу і відкладають рішення про купівлю до стабілізації ситуації на фронті. Вторинний ринок у віддалених від зони бойових дій районах демонструє навпаки зростання цін навіть у валюти. Якщо взяти Якщо взяти, наприклад, за вісім місяців минулого року, ціна за квадратний метр у Львові виросла. І Львів зараз переганяє, ціна на однокімнатну квартиру у Львові з травня виросла на шість тисяч чотириста доларів. Варшава зараз по ціні своїй, вона дорожча за Київ. Ціна вторинки у Варшаві три тисячі сімсот за метр квадратний, а ціна вторинки в Києві на вторинному ринку півтори тисячі доларів за квадратний метр. І якщо подивитися, я теж вам задаю, друзі, питання, орендувати чи купувати краще? Ну, звісно, як всі ми знаємо, що краще купувати. У Франківську ціна покупки житла буде дорівнювати десяти рокам оренди цього житла. Тобто за десять років орендуючи житло, можна купити квартиру. В Києві ціна покупки житла – це шістнадцять років оренди житла, а в Харкові двадцять років оренди житла. І також на загальний стан ринку і визначається з блекаути також. Із закінченням зимових блекаутів інтерес до теми купівлі квартир у двадцять третьому році є стабільним і складає на рівні сімдесят-вісімдесят відсотків, порівнюючи з довоєнними показниками. Після падіння на дві треті з початку вторгнення українці повертаються до ідеї придбання власної нерухомості. Додатково ринок підігріває і державна пільгова іпотека ЄОселя від трьохрічних до двадцяти років. І попри те, що кількість виданих кредитів відносно загального числа продаж незначна, саме впровадження програми стабілізує настрої на ринку та заохочує потенційних покупців до активних дій. І от, наприклад, дивимося знову в двадцять третьому році вісімсот сімдесят два кредита було видано, і ринок, е, нерухомості піднявся. Але загальні втрати України від воєнної агресії вже становлять більше як сто п'ятдесят мільярдів доларів, понад третина з котрих це житловий фонд.
Це зараз я вам пишу, я вам, друзі, читаю саме лун-статистику. Дуже є таке цікаве видання. І ось вони все це розклали тут нам по поличкам. І як зрозуміли, що нерухомість туди, куди поїхали люди, там нерухомість і зросла. Варшава зараз дорожча за Київ. Зокрема, і це формує хвилю вимушених переселенців. Подібна картинка спостерігалася і раніше, була в чотирнадцятому році, тоді вона призвела, зокрема, до розбудови Київського передмістя, у якому за останні роки перед вторгненням вводили в експлуатацію навіть більше нових квартир, ніж по всій столиці. Друзі, в мене прямий ефір, працює чат, тому пишіть, кому цікава ця тема, пишіть, ми розберемо. А зараз я хочу вам сказати, що я роздивляюся, дивлюся, які у нас ідуть е, по даним лунстатистиці. Давайте про вторинку. Регіони, які віддалені від зони бойових дій, виросли в ціні. Виключенням є столиця, яка час від часу то блекаути, то є і з весни двадцять третього мінімально знизила середні ціни. Імовірно, це теж пов'язане з міграційними процесами. Жителі Києва відкладають своє рішення на повернення додому, і це особливо характерно для жінок з дітьми. Для воз'єднання сімей рішення про купівлю нового житла відкладається, навіть якщо наразі для цього є і фінансова спроможність. І е, роздивимося, скільки коштує квартира, однокімнатна квартира на вторинці. І давайте почнемо. Запоріжжя двадцять дві тисячі доларів, Одеса сорок тисяч доларів, Миколаїв двадцять одна тисяча доларів, Dnipro тридцять сім вісімсот, це однокімнатна квартира вторинки. Харків двадцять п'ять тисяч доларів, Полтава тридцять шість тисяч доларів, Суми двадцять чотири п'ятсот, Чернігів тридцять одна тисяча доларів, Черкаси тридцять вісім чотириста тисяч доларів, в Києві шістдесят дві тисячі доларів, в Житомирі тридцять п'ять дев'ятсот тисяч доларів, в Вінниці сорок дві тисячі доларів, Рівне тридцять сім двісті тисяч доларів, Хмельницький тридцять одна дев'ятсот тисяч доларів, Чернівці сорок дві тисячі доларів, Івано-Франківськ тридцять одна сімсот тисячі доларів, Львів п'ятдесят вісім п'ятсот тисяч доларів, Ужгород п'ятдесят одна тисяча шістсот, п'ятдесят одна тисяча шістсот. А якщо взяти по метру квадратному, то в Ужгороді один метр квадратний три тисячі двісті. В Запоріжжі метр квадратний п'ятсот доларів. В Одесі метр квадратний тисяча вісімсот. Це на вторинці ми дивимося. Миколаїв метр квадратний тисячу доларів. Там сама низька ціна. В Dnipro метр квадратний тисячу доларів, в Харкові метр квадратний п'ятсот доларів, в Сумах тисячу доларів метр квадратний, в Полтаві дві тисячі доларів метр квадратний, в Києві дві тисячі доларів метр квадратний, три чотириста тисяч доларів в Черкасах, дві тисячі п'ятсот в Вінниці, тисяча дев'ятсот, е, в Хмельницькому, дві тисячі сімсот доларів у Рівному, Тернопіль дві тисячі чотириста. Це за один метр квадратний. Львів шість тисяч чотириста тисяч доларів, один квадратний метр. Івано-Франківськ чотири тисячі сімсот. А яка ж середня ціна двохкімнатної квартири на вторинці? А двохкімнатна квартира, друзі, в таких цінах зараз, в Запоріжжі. Ті самі п'ятсот доларів, ми тільки що сказали за метр квадратний. Запоріжжя, там двохкімнатна квартира коштує двадцять дев'ять тисяч триста. В Dnipro двохкімнатна квартира коштує п'ятдесят дві тисячі доларів. В Харкові двохкімнатна квартира коштує тридцять дев'ять тисяч доларів. Друзі, дякую вам за вподобаєчку. Ставте вподобайки, хто ще не зі мною, обов'язково підписуйтеся. Ми сьогодні, ми зараз з вами говоримо по, про вторинку в нас в Україні. І вторинка, і е, бачимо, що деякі будинки будуються ще на первинному ринку, але взагалі ринок зараз працює на п'ятдесят відсотків, п'ятдесят-вісімдесят відсотків.
І так, двокімнатна квартира в Одесі коштує п'ятдесят сім тисяч доларів. Вітаю вас! Так, так, так. Вітаю, вітаю вас. Бачу, що ви зі мною. Дякую вам за вподобаєчку. Так, ціни високі, ціни високі, і е, особливо ми бачимо, що ціни м, дуже підросли саме, е, саме на заході країни, саме там, е, де можна, де можна, як я хотіла сказати, можна виспатися, друзі. Е, і ще хочу сказати, що е, те, що я прочитала, що ціни зараз в Києві нижчі, ніж в Варшаві. В Варшаві е, ціна на метр квадратного житла в два рази вища, ніж, ніж в Києві. В Одесі зараз двохкімнатна квартира коштує п'ятдесят сім тисяч доларів, в Dnipro п'ятдесят дві тисячі доларів. Це середня ціна вторинного ринку. В Миколаєві, дякую, друзі, що ви зі мною, дякую вам за ваші вподобаєчки. Ми зараз дивимося е, на ціну на вторинному ринку двохкімнатної квартири. І так, ми подивилися, Запоріжжя в нас саме дешеве, двадцять дев'ять триста, Миколаїв у нас теж дешевий, тридцять дві тисячі, всі знаємо чого. В Одесі п'ятдесят сім тисяч доларів двохкімнатна, Кропивницький сорок тисяч п'ятсот, в Dnipro п'ятдесят дві тисячі доларів двохкімнатна квартира, вторинний ринок, тридцять дев'ять тисяч доларів у Харкові, в Полтаві сорок дев'ять тисяч доларів, чотири тисячі доларів за квадратний метр. В Сумах тридцять шість п'ятсот, в Чернігові сорок одна тисяча п'ятсот, в Києві дев'яносто п'ять тисяч доларів двохкімнатна квартира в середньому на вторинному ринку. В Житомирі сорок сім тисяч дев'ятсот, Вінниця п'ятдесят дев'ять дев'ятсот, в тисячах все кажу, в Чернівцях, ого, в Чернівцях, дивіться, шістдесят дві тисячі, в Чернівцях двохкімнатна квартира. Хмельницький сорок чотири тисячі доларів. Рівне п'ятдесят одна тисяча доларів, це двохкімнатна квартира на вторинці. Луцьк п'ятдесят шість тисяч доларів.
У Львові, друзі, вісімдесят сім тисяч доларів коштує двохкімнатна квартира на вторинному ринку. Франківськ, Івано-Франківськ сорок шість тисяч шістсот, Ужгород сімдесят п'ять тисяч двохкімнатна квартира. А трикімнатна квартира на вторинці в Запоріжжі коштує сорок тисяч доларів, в Dnipro сімдесят одна тисяча доларів, це середні ціни. В Харкові п'ятдесят тисяч доларів, в Полтаві п'ятдесят дев'ять тисяч доларів, в Сумах сорок тисяч доларів, в Києві сто тридцять п'ять тисяч доларів, це трикімнатна квартира, Чернігів п'ятдесят п'ять тисяч доларів, а Львів сто вісім тисяч доларів. В Тернополі, от Тернопіль іде по, е, по ціні, бачите, в Тернополі шістдесят дві тисячі доларів. В Тернополі вища ціна за метр квадратний, ніж у Dnipro, три тисячі двісті, а у Львові сім тисяч сімсот метр квадратний житла, тоді як в Києві дві тисячі доларів. Так, якщо по трикімнатній квартирі дві тисячі дев'ятсот у нас в Dnipro, а у Києві в трикімнатній квартирі буде шість тисяч метр квадратний. Отакі ціни, друзі, так як ми бачимо, серед однокімнатних квартир Київ втратив три відсотки на ринку, Львів в той самий час зріс на дванадцять відсотків, а рекордсменом із зростання став Івано-Франківськ – вісімнадцять відсотків у валюті. Серед двохкімнатних Вінниця виросла на вісімнадцять відсотків, Івано-Франківськ на сімнадцять відсотків, Львів добавив дев'ять відсотків риноч-, в ринку, а Київ скоригувався мінус один, тобто він упав на один відсоток в ціні. Трикімнатні квартири, знову ж таки, вторинний ринок, Вінниця виросла на вісімнадцять відсотків, Івано-Франківськ виріс на сімнадцять відсотків, Львів також дав приріст на дев'ять відсотків у ціні метра квадратного, а Київ знизився на один відсоток у ціні метра квадратного на житло. Трикімнатні в столиці подешевшали навіть є і на шість відсотків. У Вінниці та Івано-Франківську навпаки виросли на тринадцять відсотків. Львів здорожчав на вісім відсотків у валюті.
У абсолютних числах серед найбільш популярного варіанту серед українців та людей, які проживають в Україні, однокімнатних квартир найбільше втратила столиця, де в середньому квартири здешевшали на дві тисячі доларів, а найбільше набрав Львів – шість тисяч чотириста доларів. Львів набрав у ціні. Івано-Франківськ добавив у ціні чотири тисячі сімсот доларів, Чернігів добавив у ціні чотири тисячі доларів, і він обігнав навіть Ужгород. Ужгород зараз добавив у ціні три тисячі двісті доларів на житлі. Київ та Львів традиційно займають свою позицію як найдорожчі міста для купівлі житла. Але з початком повномасштабної війни до них приєднався й Ужгород, де на купівлю квартири треба збирати трохи більше як дев'ять повних років середніх місцевих зарплат. І тут так цікаво, ціна однокімнатної квартири в середні зарплати для середніх зарплат програмістів, щоб придбати житло у своєму місті. Тобто програмісту треба попрацювати в Миколаєві, щоб е, йому треба пропрацювати чотири і два десятих роки, в Запоріжжі чотири з половиною року, у Харкові чотири і шість десятих років, а у Львові йому треба працювати десять років і збирати всю свою зарплату на одну кімнатну квартиру. Це беруть е, середніх зарплат айтішників, скільки їм треба. Ну, а що ж у нас на первинці? На собівартість будівництва, звісно, впливає здорожчання будівельних матеріалів, складності з пошуком робочої сили через те, що значна частина чоловіків будівельних професій або виїхали з області будівництва, або захищають Україну зі зброєю в руках. І тому, і тому дивимося, скільки коштує у нас середня ціна на первинному ринці метра квадратного. В Харкові двадцять вісім триста. Харків добавив тридцять п'ять відсотків у вартості. Дніпропетровськ, Дніпропетровська область тридцять дев'ять двісті за метр квадратний, знизилися на два відсотка.
Одеська область знизилася на шість відсотків, тридцять три тисячі за метр квадрат, тридцять три тисячі метра квадратного, тридцять три тисячі за житло, за одну кімнатну. Далі Черкаси піднялися на двадцять шість відсотків, тридцять одна п'ятсот. Полтавська область піднялася на п'ять відсотків, тридцять тисяч сімсот. Сумська піднялася, двадцять п'ять тисяч стоїть, коштує однокімнатна квартира, і піднялися на чотирнадцять відсотків. Чернігівська область двадцять п'ять триста, теж піднялися на шість відсотків. Київ упав в ціні на два відсотка, сорок сім триста. Київська область двадцять дев'ять шістсот піднялася на шість відсотків. Вінницька область упала на шість відсотків, тридцять один сто. Чернігівська піднялася на шість відсотків, двадцять п'ять триста. Чернівецька тридцять чотири сто добавила один відсоток. Хмельницька область добавила двадцять два відсотки, двадцять чотири триста. Рівенська область двадцять дев'ять вісімсот, добавила чотири відсотка, двадцять дев'ять сімсот. Волинська добавила сімнадцять відсотків. Львівська, е, на первинному ринку, ем, зменшилася на два відсотки, тридцять п'ять вісімсот. М, А вторинний ринок навпаки пішов, е, в ріст. Івано-Франківська область і тут на первинному ринку добавила вісімнадцять відсотків, двадцять сім шістсот тепер коштує однокімнатна квартира. І Закарпатська область добавила один відсоток, тут коштує квартира сорок тисяч сто. Отакі, друзі, ціни. А якщо, е, і квартири, які вводяться в експлуатацію, м, зараз стає все менше і менше. В Києві ввели в експлуатацію Який же, друзі, попит на оренду? Він продовжує зростати, що підкреслює міграційні процеси в Україні. Попит зростає на квартири. Середня ціна оренди однокімнатної квартири в Запоріжжі п'ять тисяч доларів, в Dnipro десять тисяч доларів, в Харкові чотири тисячі доларів, в Сумах чотири тисячі п'ятсот, в Полтаві вісім тисяч доларів, в Чернігові п'ять тисяч сімсот, в Києві тринадцять тисяч, в Черкасах десять тисяч доларів, в Миколаєві чотири тисячі доларів, в Одесі сім тисяч п'ятсот, в Вінниці одинадцять тисяч доларів. Це ціна оренди однокімнатної квартири. В Житомирі дев'ять тисяч вісімсот, в Рівному десять тисяч п'ятсот, у Львові шістнадцять тисяч, в Тернополі вісім тисяч сімсот, в Хмельницькому дев'ять тисяч, в Чернів... Чернівці дев'ять тисяч чотириста, Івано-Франківськ десять тисяч, Ужгород п'ятнадцять тисяч сто. Це ціна, середня ціна оренди однокімнатної квартири. Отакі, друзі, ми подивилися, така статистика зараз іде на ринку. Варшава дорожча за Київ. В Києві ціна вторинки, вторинки півтори тисячі доларів за метр квадратний, а в Варшаві три тисячі сімсот тисяч доларів за метр квадратний. І якщо у нас в Києві тринадцять тисяч орендувати однокімнатну квартиру, в Dnipro десять, то, то, мабуть, у Варшаві всі п'ятнадцять тисяч. Так, і що ще можна подивитися? Пишіть мені, чат у мене працює. І в мене сьогодні трансляція «Чекаємо гостя». Так, хтось написав, що дорого, дорого, дорого. Звісно, дорого.
Скільки купили житла? Купують набагато менше, тому що ринок зупинився. Отакі, друзі, тенденції, отакий ринок ми з вами подивилися, зробили огляд. Дякую, що були зі мною. І до нових зустрічей.